Я славлю Господа, Спасителя людей, сердечно славлю за дари земні й небесні, які Він щедро посилає кожен день.
Я щиро дякую, я щиро дякую, я щиро дякую Христу за все,
за мир і праведність, за пісню радості, за право жити з ним в краю небес.
Для слави Господа можемо цей час разом проводити. Є також друзі з Хмельницького, які також приїхали до нас сьогодні. Є також група, яка співає для нас. Але брата Пашу ми знаємо, але є багато із Криму, із Закарпаття. Ну, я навіть до кінця не знаю, але знаю, що з багато куточків вони сьогодні з'їхали сюди для того, щоб разом з нами прославити Господа. Тому нехай Бог нас благословить молитовно підтримувати один одного для слави нашого Господа. Тому ми вдячні всім гостям, вже дякуємо, що ви є серед нас. І нехай Господнє ім'я буде звеличене через кожного.
Сделать можешь чудо из чудес, так сделай, Боже, чтобы я воскрес. Ключ каждой жизни и любви исток. Мой путь к отчизне, край, где нет тревог. Мой дом обитель, там в конце дорог. Иисус Спаситель, мой Господь и Бог.
Бачу Бога кожен день, як відкрию вранці свої очі. Дивні в небі голубі, перевесні золоті, як промінь сонця, всюди ти, нескінченний Бог Творець, нескінченний Бог Отець, та незмінний у любові. Ти милосердний і святий, будь на небі та землі, Всюди ти, Бог благий, слава тобі навіки слава. Всюди ти, Бог благий, слава тобі навіки слава.
Гарним днем, днем подяки. Я б так хотілося, щоб в нашій державі був такий день подяки. На жаль, в нас цього ще немає в нашій державі, але християни повинні, я думаю, так це прогресувати і щоб не тільки церкви дякували, а весь народ щоб дякував, щоб був в Україні такий день подяки. Це є в багатьох країнах світу, і хотілося б, щоб було і в нас. Я хотів би зачитати Слово Боже. Я знаю, що в нас час обмежений. Я буду старатися дуже коротко. Книга Буття, 8 розділ, з 20 по 22 вірш. «І збудував Ной жертівника Господеві, і взяв він із кожної чистої худоби, із кожного чистого птаства, і приніс на жертівнику цілопалення. І почув Господь пахощі любі, і в серці своєму промовив: Я вже більше не буду з землі проклинати за людину, бо нахил людського серця лихий від віку його молодого. І вже більше не вбиватиму всього живого, як то я вчинив був. Надалі по всі дні землі сівба та жнива, і холоднеча та спека, і літо, і зима, і день та ніч не припиняться».
Лине сотні таких пісень від щасливих дітей твоїх.
Нехай твоє серце та твої уста хвалитимуть завжди Ісуса Христа. Що посієш ти, милий друже, чи кукіль, чи добре зерно, але знай, не забувай, назавжди запам'ятай, що виросте, що виросте воно. Що посієш ти, милий друже, чи кукіль, чи добре зерно.
Таке є щастя, що в земній недолі, є вірний друг, якому я в тиші. Звертаюся в молитві, Господи, прости, звертаюся в молитві, нас помилуй і допоможи війти до царства, Святим Духом підкріпи. Ми дякуємо тобі за все, за сонце, небо, зорі ясні, Ісус, ти все створив для нас, що нам дає життя прекрасне. Ми дякуємо тобі за хрест, за вічний дім у небі ясні, нехай тобі звучить хвала, і пісня наша хай не згасне. О, мій Спасе, як в житті чудово дякувать за все тобі завжди. Дякую за хліб, за хліб насущний, дякую за мир в краю моїм, дякую за милість, що до мене у свій час ти проявив. Ми дякуємо тобі за все, за сонце, небо, зорі ясні, Ісус, ти все створив для нас, що нам дає життя прекрасне. Ми дякуємо тобі за хрест, за вічний дім у небі яснім, нехай тобі звучить хвала, і пісня наша хай не згасне.
Я к тебе мой Бог, через 100 дорог, все равно опять приду. Ты меня поймешь и к груди прижмешь. Я в тебе покой найду. Когда я тебя, как небо от земли, ухода моего вину мне не вмени. Держи со мною связь, зови, не уставай, Я далеко, но ты ко мне взывай. Когда я от тебя уйду на край земли, ты Духа своего за мною вслед пошли. И пусть я побегу, меня не оставляй, и к сердцу моему по-дружески взывай.
І ти, Господь, зі мною був в ясних і темних днях. Тебе люблю, Ісусе мій, і так бажаю я. Понад усе тебе любить, понад усе, мій Бог, бо ти, Господь, є сила для душі в часи тривог. Понад усе тебе любить, понад усе, мій Бог, бо ти, Господь, є сила для душі в часи тривог. Понад усе тебе любить, понад усе, мій Бог, бо ти, Господь, є сила для душі в часи тривог. Понад усе тебе любить, понад усе, мій Бог, бо ти, Господь, є сила для душі в часи тривог.
Це подяка Богу за дари землі, хоч вони є різні, великі і малі. Жниво Боже День погожий, все чудово нині, бо на полі, на роздолі вечір скоро синій.
А подяку не будь-яку я Творцю приношу, бо в молитві за дари всі щиро його прошу.
Земна дорога, немов пустиня, гріх палить душу, кругом біда. Та розгорнувши гірке полиння, до нас назустріч біжить вода.
Вода джерельна, вода солодка, вода кринична, не видно дна. То Слово Боже, слово спасіння, а в ньому щастя є глибина. Схились душею, візьми в долоні і донеси до спраглих уст води живої, що на Голгофі тобі з любов'ю дає Ісус.
Зломились ноги уже від втоми, травою сохнуть твої літа. Душа загине навік без Бога, а поруч чиста біжить вода.
Вода джерельна, вода солодка, вода кринична, не видно дна. То Слово Боже, слово спасіння, а в ньому щастя є глибина. Схились душею, візьми в долоні і донеси до спраглих уст води живої, що на Голгофі тобі з любов'ю дає Ісус.
Повір, не страшна земна пустиня, як по Христових іти слідах, бо, розгорнувши гірке полиння, вже видно, чиста біжить вода.
Вода джерельна, вода солодка, вода кринична, не видно дна, то слово Боже, слово спасіння, а в ньому щастя є глибина. Схились душею, візьми в долоні і донеси до спраглих вуст води живої, що на Голгофі тобі з любов'ю дає Ісус. Схились душею, візьми в долоні і донеси до спраглих вуст води живої, що на Голгофі тобі з любов'ю дає Ісус.
Ріки світу не зальють її, я купив тебе ціною крові, в муках і стражданнях на хресті.
Ісус ще чекає скрізь темряву століть, Божий голос лунає: ти до мене прийди. Відродись, Україно, навернись до Христа, прийми Божого Сина, Він за тебе страждав. Прокидайся, Україно, бо настав світлий час. Бог дарує спасіння, навернись до Христа.
Щиро радий бути з вами, брати і сестри. Не так багато часу пройшло, як ми бачилися тут, десь тижня два. І чи то Крусейд, чи то Свято жнив, раді побувати в Лясківцях. У мене навіть десь є фотографія, коли з церкви, частина церкви села Шеревців завітала сюди. Тут ще не так було гарно зроблено. І сьогодні, мабуть, повторилася історія, але вже все дуже гарно, так все прибрано, і нас всіх тут більше. А ми ще бажаємо одну з пісень співати, котра буде молитвою за Україну. І Я прошу, щоб ви серцями приєдналися до цих слів, тому що це всіх нас болить. Хай вас Бог рясно благословить. І сьогодні ми мали таку нагоду співати складом такий, котрий з кількох куточків України. І з Прикарпаття, це якщо Закарпаття, якщо з Польщі дивитися, буде так. А це Прикарпаття, потім Харків і Крим. Хай вас Бог всіх рясно благословить і молимось за Україну.
До тебе, Господь, у молитві йдемо, і в тебе розради шукаєм. Могутній і сильний, зупиниш ти зло і зглянешся над нашим краєм. О Боже, дай нам з неба миру, кожну сім'ю, кожну родину, благослови всю Україну, підтримай тяжку годину. Покої сердець, Боже, ми стоїмо і вірим в Твоє провидіння. Хто любить тебе, все для них на добро, чекаємо Твого спасіння. О Боже, дай нам з неба миру, кожну сім'ю, кожну родину, благослови всю Україну, підтримай тяжку годину. Від зору Твого не захований світ, ти знаєш думки всі людини, теплом милосердя свого нас зігрій, згадай про народ України. О Боже, дай нам з неба миру, кожну сім'ю, кожну родину, благослови всю Україну, підтримай тяжку годину.
О Боже, дай нам з неба миру, кожну сім'ю, кожну родину, благослови всю Україну, підтримай тяжку годину.
Степ широкий розстеливсь, ген до небокраю, поміж трав посохлих вітер гірко завиває.
Сонце гріє, палило степ, хоч води краплину.
По степу юнак іде в латаній свитині.
Сонце гріє, палило степ, хоч води краплину.
По степу юнак іде в латаній свитині.
Доле ж моя, доле, як я маю жити, та про прощення Отця, як мені просити? Доле ж моя гірка, доленько сумная, стежку рідний отчий дім
знову відшукаю. Залишив і батька, й дім, свою рідну неньку, проміняв на гірку воду матінку стареньку.
Боже, що ж я наробив ту лиху годину?
І рознісся степом крик блудної дитини.
Боже, що ж я наробив ту лиху годину?
І рознісся степом крик блудної дитини.
Доле ж моя, доле, як я маю жити, та про прощення Отця, як мені просити?
Доле ж моя гірка, доленько сумная, стежку рідний отчий дім
знову відшукаю. Скільки намітів в домі мого батька щоденно їдять хліб, а я тут з голоду гину. Встану, піду до батька мого, паду перед ним на коліна і скажу: Отче, я згрішив, згрішив перед небом і перед землею, і недостойний називатися я сином твоїм. Прийми мене в число рабів своїх. Скільки горя, скільки сліз бачив на чужині. Прости, батько, тяжкий гріх і своїй дитині.
Серце кров'ю облилось у старого батька,
сльози щастя на очах, я ж бо сина бачу.
Серце кров'ю облилось у старого батька,
сльози щастя на очах, я ж бо сина бачу.
Сину, рідний сину, ти ж моя дитино, кращі шати одягни, скинь стару свитину. Сину, рідний сину, ти ж моя дитино, обійму міцніше я,
забуду провину. Року я мав подвійну нагоду бути і в Шерівцях, і в Лясківцях. І ви бачили, що я вибрав Лясківці. І мені було дуже сумно за Шерівцями. На мене навіть трошки апаратура не дуже добре працювала. І я сьогодні радий, що сьогодні Шерівці і Лясківці разом, і я також з вами. Що такі випадки не повторяються. І ви чомусь теж дорогі стали, скільки вас бував і з Грегом, і раніше ще з молоді, тому я щиро вдячний Богу за ці можливості, що ми могли і хором разом, і гуртом прославляти Бога. Зразу ми подумали, що то буде трохи забагато, але я думаю, що було достатньо співпраці цієї для Бога.
Поєднали одне і інше. Слава Богу за це. Брати і сестри, ви не маєте обіди на брата Павла за минулий рік? Бо він це говорить вже не один раз, і я думаю, він за це просто переживає. Скажіть, що все гаразд, і хай його серце буде спокійне. Ну, він хоче служити. Це одне те, що радує, і хай Бог його в цьому благословить. І я думаю, що, скажімо, в спільності це якраз є для слави Господа. А сьогодні поєдналося, як ви сказали, наше служіння спільне, тому слава Богу за це. Друзі, більше вас томити не будемо голодом і часом тут. Ми будемо переходити, як брат колись молився, до другої частини.
За кров святу пролитую, за дар любові твій. Я дякую за все, за те, що спас мене, за те, що небо дав, мене своїм назвав, тіні крил твоїх святих. Ти надія у житті.
Смачного!
Спасибо!
Спасибо!